Нерівномірний рух є найбільш поширеним рухом у природі. Для рівномірного руху знайти зразки, які могли б його ілюструвати, досить складно. А ось з нерівномірними рухами досить просто. Що ж таке нерівномірний рух? Вважається, що коли тіло може проходити за однакові проміжки часу різну відстань, такий рух можна вважати нерівномірним. Аналогічно можна стверджувати і що однакові відстані тіло може проходити за різні проміжки часу. Зараз ми попробуємо проілюструвати нерівномірний рух і розберемося із тими характеристиками, які будуть його описувати. На нашому треці встановлена динамічна каретка. Але на відміну від того, що вона рухалась рівномірно, зараз ми приєднали до каретки нитку, яка пов'язана із вантажем. Тобто під час руху каретки до неї ще буде прикладатися деяка зовнішня сила. Таймер буде реєструвати час проходження транспаранта на каретці, який буде перетинати фотогейти. Отже, зараз я запускаю експеримент і прослідкуємо за показами, які дає наш цифровий таймер. По цифрам видно, що час, протягом якого ось цей транспарант долав кожен із фотоворіт, буде різним. Тобто такий рух можна вважати нерівномірним. Ще один приклад нерівномірного руху можна навести ось такий. Це невелика дитяча іграшка, де диск, який має два невеликих магнітних кріплення, може котитися вздовж направляючих. Якщо цей диск штовхнути ось у цьому напрямку, він теж буде рухатись таким чином, що напрямок його руху буде змінюватися, і швидкість, з якою він буде переміщуватися, вона теж не буде стабільною, що досить гарно видимо. Або ось у цьому напрямку картина буде аналогічною. Тобто такий рух теж можна вважати ілюстрацією нерівномірного руху. Ще один приклад нерівномірного руху ми наведемо ось такий. Ми беремо джерело напруги, високовольтне джерело, та беремо дві пластини, між якими знаходиться кулька. Кулька може котитися по прямолінійній направляючій, і дана кулька має провідні якості. Я з'єдную високовольтне джерело із пластинами.
Вмикаю його в мережу і подаю напругу на пластини. При подачі напруги кулька починає рухатися. Якщо уважно послідкувати за рухом цієї кульки, то можна побачити, що цей рух дійсно є нерівномірним, оскільки змінюється величина швидкості, з якою рухається кулька. Я приберу ось цей наш електричний трек. І тепер давайте розглянемо все ж ті величини, які будуть характеризувати нерівномірний рух. Рівномірний рух описувався таким поняттям, як швидкість. Швидкість – величина, яка для рівномірного руху була рівна відношенню переміщення, яке здійснює тіло, до часу, за яке воно здійснює це переміщення. Для того, щоб характеризувати нерівномірний рух, використовують поняття середньої швидкості. Розрізняють середню шляхову швидкість та вектор середньої швидкості. Що таке середньошляхова швидкість? Нехай тіло рухається вздовж траєкторії складної форми. Довжина траєкторії називається пройденим шляхом. Середньошляхову швидкість позначають теж літерою В, і біля неї ставиться позначка, що це середня швидкість. Може бути позначення ще ось такого плану – швидкість, а зверху ставиться рисочка, що це теж середня швидкість. Середня швидкість – це скалярна величина. Вона рівна відношенню всього шляху, пройденого тілом, до часу, затраченого на цей шлях. Зрозуміло, що одиниця вимірювання цієї величини теж будуть метри на секунду. Приймаються інколи такі одиниці, як кілометри на годину, в випадку, якщо тіло рухається на досить великій довгій траєкторії. Отже, для того, щоб знайти середню швидкість, потрібно мати весь шлях, який проходить тіло, і поділити його на весь час. Значення середньої швидкості може бути важливим для ситуації, коли потрібно розраховувати рух транспортних засобів. Скористаємося зараз одним із ресурсів інтернет, а безпосередньо це Google Map. Google Map – це сервіс, який дозволяє розрахувати наближений час руху транспортного засобу або людини, і також вказує найбільш реальні траєкторії, по яким може це відбуватися. Ось для прикладу ми взяли два міста – Київ та Харків, і запропонували сервісу Google Map розрахувати оптимальну траєкторію руху автомобільного транспорту від міста Київ до міста Харків. Google Map проклав траєкторію та визначив орієнтовно її довжину та час руху. Зрозуміло, що в цьому випадку він брав якісь певні критерії для того, щоб розрахувати сам час, оскільки тут, в цьому випадку, обов'язково потрібно вираховувати середню швидкість. Давайте зараз попробуємо оцінити середню швидкість руху автомобільного транспорту по ось цій траєкторії. Для того, щоб це зробити, ми ділимо відстань. Відстань у нас складає 474 кілометри на час руху, який буде складати 5 годин 43 хвилини. Я переведу час руху у одиниці в вигляді одиниць годин. Тобто це буде приблизно складати 5,75 години. І скористаємося калькулятором для того, щоб розділити цих дві величини. Я ділю шлях у 474 кілометри на час, який складає 5,75 години. Відповідь, яку я отримав, 82,43 кілометра на годину. Тобто сервіс Google Map вважає, що автомобіль може подолати цей шлях з ось такою середньою швидкістю. Зрозуміло, що середня швидкість лише вказує деяке усереднене значення швидкості. Зрозуміло, що тіло під час руху, той же автомобіль чи людина, не буде весь час дотримуватися цього значення швидкості. Попробуємо ще використати наш трек для того, щоб розрахувати середню швидкість руху цієї каретки по треку. Ми повторимо умови експерименту, тобто розмістимо каретку на початку траєкторії, скористаємося програмним забезпеченням Multilab та реєстратором відстані, який у нас є. Для реєстратора відстані я задаю кількість вимірів 25 вимірів на секунду і задаю тривалість проведення вимірювання 8 секунд. Запускаю експеримент і Реєстратор фіксує відстань під час руху самої каретки. В аналогічному досліді, який ми проводили для рівномірного руху, коли каретка переміщалася вздовж треку квазірівномірно, ось ця лінія, цей графік відстані, яку ми фіксуємо, був прямою лінією. Візуально видно, що ця лінія вже явно не є прямою лінією. <clears throat> Видно, що за однакові проміжки часу тіло буде проходити різні відстані. Ну і для того, щоб знайти середню швидкість, ми повинні визначити шлях, який пройшло тіло, і розділити на час, протягом якого це відбулося. Для того, щоб визначити шлях, я розміщую маркери на графіку. Маркер на початку руху, маркер в кінці руху. Внизу я бачу значення шляху і значення часу. По осі Х у нас відкладається час, час руху 2,8 секунди. Отже, я зразу буду вести обрахунок середньої швидкості руху каретки. В цьому випадку ми маємо час 2,8 секунди, а шлях, який пройшло тіло, 1,189 метра. 189 тисячних метра. Відповідно, середньошляхова швидкість буде складати в цьому випадку діленням 1,189 ми ділимо на 2,8. У нас буде результат 0,57 наближено метра на секунду. Отже, ми знову ж використали можливості тепер програмного забезпечення для того, щоб порахувати середню швидкість. Друга величина, яка буде характеризувати нерівномірний рух тіла, це вектор середньої швидкості. Це вже векторна величина. Вектор середньої швидкості – це напрямлений відрізок, який з'єднує початок та кінець руху тіла, будучи поділений на час руху цього тіла. Тобто, якщо я ось тут вказую переміщення, яке здійснило тіло, то вектором середньої швидкості я буду називати відношення переміщення, здійсненого за весь час руху тіла, до часу, за який здійснено це переміщення. З малюнка видно, що траєкторія тіла була звивистою. І якщо ми будемо обраховувати середню швидкість шляхову, то ми будемо визначати шлях. Шлях і переміщення в цьому випадку по довжині абсолютно різні. Тому модуль вектора середньої швидкості не зобов'язаний бути рівним середній шляховій швидкості руху тіла.
Модуль середньої швидкості більш важливий в тому випадку, коли ми маємо дві точки на площині або в просторі і обраховуємо орієнтовний час при умові, що дійсно тіло буде рухатися майже по прямій лінії, ну, наприклад, для літаків. Ще одна важлива величина, яка для нас є найбільш цікавою, це та величина, яка буде характеризувати швидкість тіла у конкретний момент часу. Якщо ви їдете на автомобілі, у вас є прилад перед водієм, який весь час фіксує швидкість руху автомобіля. Виникає питання, а яку швидкість він фіксує? Зрозуміло, що цей прилад не буде обраховувати якусь ділянку шляху і ділити це на час. Це вже функціональний прилад з різними конструкціями, який фіксує швидкість у даний момент часу. Такий прилад прийнято називати спідометром. Аналогічна картина буде і в тому випадку, коли ми дивимося на навігатор, який називається навігатором GPS, або навігатор, який дає позиціонування якогось предмета у просторі. Навігатор GPS може фіксувати положення предмету в даний момент часу і за умови, якщо цей предмет буде переміщуватися, або, наприклад, ми рухаємося разом з цим навігатором, може обраховувати нашу швидкість. Для цього він використовує ті сигнали, які надходять із супутника. Якщо ми подивимося на приклад екрану навігатора, ось один із прикладів, то поряд із табло, яке вказує час руху, відстань, можна побачити ось ці цифри. Ось ці цифри – це є не що інше, як швидкість, з якою переміщується в нашому випадку автомобіль. Автомобіль, який обладнаний таким навігатором. Ту швидкість, яку показує сам прилад, і навігатор, і спідометр, називають миттєвою швидкістю. Що ж таке миттєва швидкість? Для того, щоб зрозуміти, що таке миттєва швидкість, ми зараз спробуємо дати їй означення, використовуючи ось цей малюнок, який у нас є на дошці. Отже, є деяка точка на траєкторії, наприклад, я її позначу літерою А, в якій нас буде цікавити швидкість, яку має тіло. Що ж в даному випадку треба розуміти під цією швидкістю? Вважаючи, що на дуже маленькому проміжку відстані рух тіла буде квазірівномірним, тобто ми беремо маленький проміжок для того, щоб швидкість тіла залишалася стабільною. Поділивши відстань, яку пройде тіло, на отой маленький інтервал часу, за який воно встигне це зробити, ми можемо прийняти ось цю величину як безпосередню швидкість у даний момент часу.
Але миттєву швидкість вважають векторною величиною. Тому, якщо говорити про поняття миттєвої швидкості, воно дається ось таким чином, що миттєва швидкість – це буде зміна переміщення тіла до часу за умови, що проміжок часу буде все більш і більш зменшуватися. В математиці подібного роду дію записують у вигляді границі. Для модуля вектора миттєвої швидкості можна записати наступне. Модуль вектора миттєвої швидкості в якійсь конкретній точці є границя приросту переміщення тіла до часу, за яке здійснено це переміщення, при умові, що цей проміжок часу прямує до нуля. Миттєва швидкість, зрозуміло, може бути якимось чином обрахована, але в більшості випадків, в разі якщо є такий засіб, її можна виміряти. В автомобілі це спідометр. У GPS-навігаторі це функція, яка влаштована в сам навігатор. Ну а як поміряти миттєву швидкість тіла, наприклад, у лабораторних умовах? Отут якраз у нагоді нам трапляється знову ж пристрій, який ми називаємо цифровою лабораторією. Реєстратор відстані, який працює за принципом надсилання і приймання ультразвукового сигналу, відбитого від перешкоди, буде надсилати і приймати цей сигнал з певною частотою дискретизації. Коли ми виставляємо час, протягом якого реєстратор буде здійснювати експеримент, ось тут у функціях ми вказуємо, скільки вимірів наш прилад повинен зробити. От в даному випадку я вказую 25 вимірів на секунду. Це означає, що протягом однієї секунди реєстратор 25 раз буде надсилати ультразвуковий сигнал і 25 раз буде його приймати. Якщо цей проміжок ми будемо зменшувати, тобто вдаватимемо 50 вимірів, 1000 вимірів, зрозуміло, що <clears throat> за цей малесенький інтервал часу, поки сигнал дійде до перешкоди і відіб'ється, тіло переміститься на все меншу відстань. Тобто, де-факто, реєстратор може вимірювати миттєву швидкість. І для цього в програмному забезпеченні Мультилаб передбачена окрема функція – функція вимірювання швидкості тіла. На даний момент я зараз запропоную реєстратору вимірювати уже і відстань, і швидкість. Програма буде перераховувати шлях, який пройшло тіло, ділити його на час і отримувати значення швидкості у ось тих визначених точках. Ну а тепер давайте подивимося на результат подібного експерименту.
і на графіки, які ми у цьому випадку отримаємо. Отже, я запускаю експеримент і спостерігаю за тими графіками, які у мене утворилися. Червоний графік <clears throat> відповідає шляху, який пройшло тіло, в зміні його координат. Зараз я цей графік тимчасово приберу і залишу тільки той графік, який відповідає швидкості. Швидкість тіла під час руху каретки змінюється. Оскільки існують певні завади на шляху ультразвуку, певні ефекти, які пов'язані з відбиттям, накладанням, то дуже точно визначити швидкість в кожний момент часу, навіть для комп'ютерного обладнання, буде не так просто. Але все ж у нас є ще і математика, яка дозволяє опрацювати результати наших досліджень. Ось у цей момент тіло отримало початковий поштовх і набуло деякої початкової швидкості. Я розміщу курсор саме у цій точці, а другий курсор розміщу у тій точці, коли тіло завершувало свій рух. Після того, коли ці курсори встановлені, ми можемо застосувати метод математичної інтерполяції, який дозволяє ось ті похибки, які були в ході вимірювання самої швидкості комп'ютерної лабораторії, згладити. Як бачите, швидкість тіла дійсно змінюється, і якщо ми провели інтерполяцію, то видимо, що основний закон, за яким відбувалася зміна цієї швидкості, це є закон лінійної функції. Тобто в нашому випадку швидкість збільшувалася рівномірно. Переміщуючи курсори по цьому графіку, я можу тепер визначати швидкість тіла в будь-який момент часу. Ну, от, наприклад, момент часу 1,68 секунди після початку експерименту миттєва швидкість тіла склала 0,52 метра на секунду. Таким чином, існують і лабораторні методи для вимірювання миттєвої швидкості. Аналогічні можливості закладені і у програмне забезпечення, яке дозволяє аналізувати рухи по їхньому зображенню. Я перейду до програмного забезпечення Трекер. Попередньо ми відзняли експеримент із ось тим колесом, яке може котитися по направляючим, і протрекували хід самого колеса, центра самого колеса. Зараз ми проілюструємо, як відбувався цей хід. І з правого боку ми бачимо графік, за яким змінювалася швидкість тіла. Точки, які знаходяться на цьому графіку, відповідають миттєвому значенню швидкості у якийсь конкретний момент часу. Крім того, Ми, до речі, обирали тут проміжок між інтерполяцією два кадри. Тобто максимально в даному випадку інтерполяція швидкості буде здійснена по кількості кадрів, по їхній тривалості, під час якої проводилася зйомка. Але тут є така одна цікава річ, яка для нас є досить важливою. Як я зазначив, миттєва швидкість – величина направлена. І програма Трекер дозволяє побудувати не тільки графік руху тіла, а й показати, як буде направлено вектор миттєвої швидкості. Як бачите, за довжиною цього вектора він по мірі руху тіла донизу зростає, але крім того, якщо придивитися уважно, як же він буде направлений, то, наприклад, ось у цій точці досить просто помітити, що вектор швидкості дотичний до траєкторії, вздовж якої переміщується тіло. Це властивість миттєвої швидкості в тому випадку, якщо тіло рухається по якійсь складній траєкторії. Зрозуміло, що якщо траєкторія буде прямою, то вектор миттєвої швидкості теж буде паралельним до переміщення самого тіла. Ось ці методи, які ми сьогодні розглянули, надалі ми будемо використовувати для того, щоб аналізувати ще більш складні рухи.